Понад 70 тисяч гривень зібрали працівники обласної клінічної лікарні, виступаючи з різдвяним вертепом у Рівному. Загалом колектив із 30 людей, серед яких не лише медперсонал, а й їхні рідні, готувалися до виступу майже місяць. Такий захід вони організували вперше. Зокрема, новостворений колектив віншував колег різних медичних закладів, очільників області та міста. Зі слів організаторки Оксани Ігас, за основу взяли текст сценариста Сашка Лірника, втім адаптувавши його до медичної тематики та реалій сьогодення. Всі гроші за виступи планують передати на потреби Збройних сил.
Смерть, роль моя була в кінці. Слова були такі, що я справді не така страшна, а я добра смерть, тому що в цій ролі я принесла перемогу, тобто звільнила всіх від Ірода.
Все це було дійство було дуже драйвовим, дуже веселим, дуже прекрасним, дуже повчальним, тому що ті люди, з якими ми спілкуємося кожен день, вони відкрилися в цих своїх ролях зовсім по-новому. Мені попалася роль чорта. З одного боку, це якби такий загально прийнято, що це негативний персонаж. В нашому випадку він був наполовину, можна сказати, добрим, наполовину негативним. Чому він був добрим? Тому що він виніс на своїх плечах зло.